Киця ласка. Так, їсть. А це я понесу туди. О, Маша. Зараз ще й Машу погодувати надо. Так, Маша, де тебе погодувати? Щоб не дуже далеко тут. Отут. Да, щас. Всі їдять того кролика. І коти їдять кролика. Всі коти їдять, да? А я пішла оцей залишок туди вниз. Ті коти. Я насипала, ще треба додати. Ще трохи корму і все. Ще трохи корму треба додати. Це все, рабіт, тобто кролик в мене закінчився. Треба йти в магазин купляти корм, бо вже немає. Зараз ще води налью туди, заміню і піду. Собачка. Там киця, тут собачка. Пить будеш? Водички налила. Ну, бо я її зараз туди поставлю. Азочка, йди сюди. Так. Буду ставити туди її. Так налила ж вже. Там вже якась комаха плаває. Отуди. Отак. Тут водичка. Отак. Добрий день. Ну, такі діла. Так. Собачка боїться. А тут азочка. Мр. Мр. Що? Годувати тебе? Угу. Азочка їсть, мяу. Отаке. І ця ж ненаситна прийшла теж. Это, просить. І це, а це боїться, це тікає. Я йому хотіла дати, а воно тікає. Якась така собачка нещасна. Зараз викину мусор, тобто сміття, вибачаюся. І піду. І піду собі. Да, собачка. І піду по своїх справах.
Піду по своїх справах. Які коти тут їдять, вилиськають. Вони все вилиськають, нічого не залишать. Все, коти, я пішла. Пока, пока, пока. Липа вже вся осипалася, відцвіла. Ох, як шкода, коли липа відцвітає, і день вже зменшується. Іде на зиму, повернув.